Друзі, вітаю всіх з нашого півдня Одещини. Сьогодні ви просили розповісти про піраканту і про лєукотоя. Піраканту я почала обрізати, я вам показувала, у мене оранжева є. Я ще купувала червону, правда, я не пам'ятаю, чесно кажучи, де її втулила, чи я її саджала взагалі, чи так в горщику десь стоїть. Ох, як пам'ятаєте, вона була величезна. Ця у мене дуже довго росте, скажу, десь, ем, знаєте, з якого року? Це був е, до чотирнадцятого року я весною посадила, а в чотирнадцятому році, от коли ото почались у нас в Донбасі оті там, е, прийшли ті гіркіни всякі різні. Коротше, чому я це добре пам'ятаю? Тому що м, я тоді переписувалася з хлопцем, ну як переписувалася, я в нього купала рослини, е, він саме там жив. І я пам'ятаю, що я останні рослини взяла в нього і сказала: Анжела, не перечисляйте поки гроші, я коли приїду в Київ, потім, бо сказав, що у нас готується заворушка. Він тоді вже знав, що в них вже буде це все таке. Також це була весна чотирнадцятого року. От скільки років цій піраканті. Купувала, ну, я вам скажу десь, так, щоб було видно. Ну, така десь, от, от як оце от гілочка, така от тут була. Коротше, такий був маленький саджанець. Ось. І оце з тих пір, оце воно мені понаростало. Там, ну, я буду ще обрізати. Я вирішила пустити по сітці, все, що близько до сітки, я лишу. Всі ці гіляки, що ось е, ростуть в сторону, я, <coughs> ай, зараза, приберу. Дуже накруче. Чесно вам скажу, що якби я зараз, м- вже знаючи, яка вона росте, я б, я б її не купувала, чесно кажучи. Ну, вже тут вона росте, так і лишу, нехай буде ця колючка. Е, і тут у мене ще жовта. Жовт, жовта – це моя третя спроба, ніяк не хотіла вона прийматися. Ну, жовта ще молода, тому що купувала, купувала, саджала. Хочу її розтягнути на сітку. Ой, поки, бачите, ці гілочки тоненькі, це можна робити, прив'язувати її до сітки. І от хочу так от чисто пустити по сітці. Оцю, цей п'ялівець приберу, я вже казала, цей підстрижу і пущу піраканту по сітці, нехай вона тут заплітається. Ну, вона все-таки гарна. По-перше, вона е, не листопадна, листя в неї зберігаються взимку. Ну і оскільки те листя, а от самі ягоди дуже-дуже прикрашають цей кущ, цей чагарник. Питали ще про кореневу, не знаю, друзі, яка в неї коренева, це можна тільки почитати, яка у неї чи глибока, чи поверхнева, чесно кажучи, не знаю.
Поливається вона у мене тут дуже-дуже рідко. Я цей тут участок поливаю, ну, скажімо так, ну, дуже рідко, раз у місяць, мабуть, поливається, не частіше. От полив у неї десь раз у місяць іде. Е, читала, знаю, що можна множити живцями. У кого є бажання, будь ласка, наріжте собі живців десь, якщо ви знаєте, де вона росте, наріжте живці і ось на початку весни собі вкорініть. Можна, сказали, що можна її ще сіяти. Сказали, що добре всходить вона, якщо посіяти ягоди. Але, чесно кажучи, не хочу нею займатися геть. Вона така колюча, ну просто не хочу. У мене подруга Оля продає піраканту, хто дуже хоче, мій затишний садочок, називається її канал, можете їй туди написати, вона продає. Я, чесно скажу, не знаю саме які сорти, але знаю, що вона її вирощувала і вона в неї є, це сто відсотків. Так що я б скажу, що вона зовсім не примхлива, не примхлива. Я не бачила, щоб її хтось там їв, гриз, щоб її, щоб вона чимось хворіла. От просто посадили. Ну, перший час, звісно, треба буде поливати її е, частенько, а потім вже от як у нас, я ж кажу, вже коли вона доросла, раз у місяць їй вистачає. Я ж кажу, що можете самі вкорінити. Я не знаю, як вона вкорінюється, чесно кажучи, я ніколи не пробувала і не хочу. Не хочу її, тому що вона колюча. Друзі, я навіть перестала барбариси вкорінювати, бо не хочу я. Один рік з ним повозилася, другий пальці наколола, більше не хочу. Ні сіяти не хочу, ні живцювати не хочу. Є люди такі, які займаються, в них ціла купа цих барбарисів, цих піракант. Тож шукайте, купуйте. Хто хоче по сітці пустити, да, я от, знаєте, думаю, так от якби в мене була від вулиці така от сітка, то можна було б посадити, але потім весь час доведеться стригти. Ну от я оцю прив'яжу жовту, і потім вже будемо спостерігати за нею. Я її потім все зроблю, прив'яжу і покажу вам, яка вона вийде вже. Ну, буду знімати вже, коли закінчу цей кусок повністю. Сьогодні маю надію продовжити там. Готую суп на обід і прийду, буду тут пиляти, знову різати, вивозити. Хочу вже на цьому тижні закінчити. Хоч і морози прийдуть, але вдень тепло, вдень плюсова температура, то чого ж не попрацювати, слухайте. Так що піраканта не хворіє, ніхто її не жере, не бачила ніякої зарази на ній, ніяких хвороб не бачила. Так що скажу, що якщо ви хочете десь, знаєте, буває така від вулиці, там ті собаки пролазять, котяки пролазять. Я думаю, що це дуже така гарна рослина, саме, знаєте, загородитися від когось небажаного, від небажаних гостів, нею городитися дуже-дуже буде добре. Тільки треба буде перший час теж її пускати по сітці, прив'язувати і дивитися за нею, і потім стригти. Не запускати так, як я, бачите, по-перше, зістригла всю красу її.
Побачимо. І скажу, що вона дуже відрізняється від цієї жовтої. Це якась такі пагони дає, не така, наче колюча. І так багато ягід. Цю оранжеву я чекала дуже довго, поки вона мені заплодоносить. Ну, вже яка є, слухайте, залишу вже все, не буду й більше тут нічого її викопувати, саджати, мучитись, тільки пообрізаю більш таку лишу те, що до сітки, і все. Так що піраканта, друзі, я ж кажу, така класна жива загорожа для того, хто не хоче непрошених гостей десь з якоїсь сторони чи вулиці, чи від сусідів. Ну, бо мене питали, тому так і кажу. Лєукотойє, друзі. Я бачу, що ви пам'ятаєте, що я його саджала. На жаль, ті два нових моїх сорти не прижилися, навіть не знаю, коли вони загинули, десь влітку, скоріш всього. А отой рейнбоу, що в мене старий був лєукотойє, росте собі. І нічого йому, його, йому не заважає. Боже, кріпить сніг, прямо така зима-зима, правда, снігу сантиметр. Ось тут мій рейнбоу. Ну, бачите, листя попригорало взиму, але все ж таки воно живе, це плюкатоє. Бачите, зелене, гілочки зелені. А ці я саджала тут, ну, коротше кажучи, я їх не бачу, жодного кущика не бачу. Чесно кажучи, навіть не знаю, я ж кажу, коли вони пропали. Ну, ви знаєте, пропали та й пропали. Я тут посадила ось калину вічно зелену. Так що, отаке. Ну, можливо, все-таки, знаєте, наша спека. Хоча б я тут притінила, тут така тінь, я загорнула листям на зиму і тим не менш бігає по льодові, він е, слизький, так смішно. Добре, що вдарили морози, друзі, тому що у нас же, я ж показала, дерева, ось абрикоса муме, гляньте. Дивіться, божечки, вона розпускається. Бачите? Дивіться на її бруньки. Дивіться на її бруньки. Сказитися. Я читала, що її в Криму дуже багато. Сама Саня, <laughs> сама рання абрикоска, яка цвіте дуже-дуже рано. І у неї, ось бачите, квіточки червоні, ну такі, я б сказала, фуксієві. Бачите колір її.
Так, ну що, фацію я прикрила. Знаєте, так, від гріха подалі. Бо, думаю, ті одні морози пережила, а потім... Ого! Бачите, вже розтає. Ось тут вже мокре все. Вже о, болото вже. Тож я швиденько вивезла гіляки, які понарізала. Ось, бачите, прикрила оці пляшки пластикові, великі, підгорнула листям. Ну, думаю, пройдуть морози великі, потім буду відкривати, поки хай так. Так що фацію я прикрила. Ну, бо було б жалко, б, якби вона загинула, чесно кажучи. Вона все-таки вже тут вкорінилася. Зараз побачимо, як там наш елеагнус. Добре, що я не встигла погрібати листя горіхове. Та й вже не буду звідси вигрібати. Думала, звідси вигрібати не буду. Нехай так і перегниває. І там, бачите, все-таки листя, бачите, от вам от приклад, як воно швидко спріває. Отут я не буду прибирати, можливо, там, де ті, тільки ящики, там, де таке пригребуся, вже туди пізніше, та й все. Воно перепріває за, за зиму зовсім, зовсім. Я точно знаю, тому що ми один рік не встигли з двору прибрати горіх, а на весну вже не було що прибирати. Хочу подивитися на елеагнус. На наш елеагнус красотун. Дивлюсь, чи не підгорають у нього листочки на сонці. Ну, поки ось, поки відчуває себе нормально. Той поки елеагнус в холодній хаті стоїть, поки я його не, не висаджую. Ну, не хочу зараз зима. Все-таки, думаю, да, на сонці, бачите, сніг і сонце трошечки листя підгорають. Є. Треба, бачите, щоб він і взимку був в тіні. Я тут посадила, що він буде влітку в тіні. Виявляється, що йому ще треба і взиму тінь. Цьому красотуну. Я так думаю, що можна просто знайти щось і просто прикривати от в таку погоду, коли сонце, мороз, ну, не дуже горить. Побачимо, якщо будуть продовжуватись морози, я, мабуть, його прикрию. Хоча в тому році його теж посадила під зиму, листя у нього все осипалося. Я дуже хвилювалася, за нього боялася, але він дуже-дуже швид-, швиденько відновився і собі росте. Так, ну це те, що я хотіла подивитись.
Сніг уже он, я ж кажу, вже гляньте, земля яка мокра. День плюсова температура. Зараз там трошечки поріжу гіляк. І я ж розповідала, що викопала рослини. Саджаю горщики кожен день потрошки, бо ну, незручно дуже в хаті це все треба робити. Ось тут у нас шавлія рожева насіялася, я її викопала оце до цього снігу. Ну, кущик лишився, обріжу. Викопала і саджаю. Вони такі малесенькі, ну маю надію, що попідростають. Зимочок пішов, вже рубає ті палки, той лісоповал, що я йому приготувала. Так, от добре, по листю можна ходити, інакше б я б тут не пройшла. Бо тут вже болото. Слухайте, не буду прибирати тут, де квіти. Ну, фацію поки трогати не буду, бо морози, хай буде трошечки прикрита. Так, все, друзі. А вже завтра підемо по ялинкам. Просто буду так по одному відео в день показувати, розповідати, бо зараз нема так багато чого показувати. Все-таки зима. <laughs> Злаки вже все, якщо ще ось нещодавно були зелені, то вже ці морози їх добили, стали всі вже сухі. Треба ще й свиням ті косити злаки. Так, пішла я, бо в мене там готується обід. Я так вискочила на кілька хвилин. І все. Живцювати поки, на жаль, нічого не можна. Зате можна обрізати все поки. Ліщина затормозилася, бо теж, я ж кажу, вже почала он розпускатись свої сережки. Он на, на, наверху прямо видно вже розпущені зовсім. Ось і тут вже он розпустилася сережечка. Обрізати є багато чого, скубати. Потім буду один день обрізати скумпію, покажу вам. Хочу її почистити добре-добре, омолодити, почистити. Бо вже дуже тут понаростало таке все. Особливо цей сорт, що він прийшов пересортом, поопилюю його зовсім багато. Все, друзі, пішла я готувати далі. Все буде наша Україна, друзі. І всім пока!